Добрий день, мої любі сонечка! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо зимовий ліс. Ви тільки погляньте, як тут гарно, тихо і красиво. Друзі, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Вірно, в нас на дворі зима. А чому дуже холодно? Тому що вдарили морози. А чому все довкола біле? Тому що землю і все навколо вкрив білий сніг. Друзі, погляньте і скажіть, а який сніг? Все вірно, він білий і пухнастий. А що ж робить сніг на сонечку? Він блищить і сяє. А який вигляд мають дерева? Так, вони стоять білі і красиві. Малята, ви готові разом малювати зимовий ліс? Тоді розпочинаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, серветка, пензлик, склянка з водичкою, гуашеві фарби білого та коричневого кольорів. А ще ватна паличка. Візьміть серветку і перетворіть її на кульку. Вправними рученятами розправте та зімніть її. Малювати зимовий ліс ми будемо не пензликом, а нашою утвореною кулькою. Наберіть на неї білу фарбу і розпочинайте малювати хмаринки, з яких взимку сипле пухнастий, гарний сніжок. Намалюємо кучугури снігу, сугроби.
Легенькими відтисками кульки будемо малювати силует засніженої ялинки. Одна ялинка є, намалюємо другу. Пензликом та коричневою фарбою домалюємо стовбур ялинки. За допомогою ватної палички намалюємо сніжинки, які летять з неба на землю. Малята, мій малюнок готовий. Бажаю вам успіхів та чекаю на ваші роботи.